Микола КУзьмич загострює бензопилою палі для нового мосту через непрохідне болото. Відновлювати та будувати переправи для військового інженера – звична справа. Навесні він робив шляхи на Луганщині. Нині із товаришами по службі будує міст в одному з сіл Рокитнівського району.
Високі мости ми укріплюємо дошками, зшиваємо їх, щоб вони не рухалися. Саме головне – міри безпеки. А так, ну, важко, звісно. Ну, така специфіка роботи.
Раніше, щоб пройти через це болото, селяни були змушені прокладати так звану лижню. Однак така переправа недовговічна, тож після марних звернень до чиновників люди попросили допомоги у військових. Ті зголосилися та влаштували тактико-спеціальні заняття.
Заболочена місцевість, через яку був затруднений пропуск, і ми надаємо допомогу місцевому населенню. В даному випадку в них об'їзд складає більше 20 кілометрів. Дана місцевість насичена лісами, коли пожежі, був затруднений допуск пожежних машин, тому я думаю, що це питання в них наразі досить таки суттєве.
Деревиною військовослужбовців забезпечили лісівники. Вони ж годують будівничих. Спорудження такого мосту, кажуть інженери, може тривати від тижня до місяця. І додають, ця споруда витримає до 60 тонн ваги. Переправа через болото у Рокитнівському районі не перша цивільна споруда військових інженерів. На початку літа вони звели 72-метровий міст через річку Случ у сусідньому районі.
Саме будівництво мосту ми зробили так, об'єднуючись із жителями села. Вони допомагали військовослужбовцям, допомагали у будівництві. Кожен день жителі села були тут своїм транспортом, ну, в основному тракторами, допомагали підтягати лісоматеріал. Але як би там не було, самі жителі села цього не зробили б.
Добре, що зробили.
Як раніше їздили?
Через Чудель. Погано було добиратися.
Військові інженери кажуть, роботи мають удосталь. Планують до кінця літа змайструвати щонайменше ще два мости у віддалених куточках Полісся. Володимир Струс, Микола Штемпель, Рівненська область, 5 канал.